Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто тринадцять. З одного села до другого вирушив пішохід зі швидкістю чотири кілометри за годину. А через одна ціла п'ять десятих годин після цього з другого села назустріч йому виїхав велосипедист зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Через скільки хвилин після виїзду велосипедист зустрівся з пішоходом, якщо відстань між селами дорівнює чотирнадцять кілометрів? Добре, гарна задачка така. Давайте спочатку я вам намалюю таку схему. У нас є пішохід, є велосипедист. Вони рухались назустріч один одному. Тому давайте такі стрілочки покажемо назустріч. Далі. Давайте випишемо все, що у нас є в умові. Ми знаємо, що швидкість, з якою рухався пішохід, чотири кілометри за годину. Так і запишемо. В дорівнює чотири кілометри за годиною. Далі. Ми знаємо, що велосипедист рухався зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Ну, давайте також це запишемо, щоб було все наглядно. Так, що ще можна записати? Давайте там, де В пішохіда, напишемо В з індексом П такою маленькою, да? А швидкість велосипедиста з буковкою В. Відомо, що відстань між селами чотирнадцять кілометрів. Давайте також це покажемо. Далі, давайте розберемось із часом. Нам відомо, що через півтори години після того, як виїхав пішохід, виїхав велосипедист. Отже, велосипедист був в дорозі менше на півтори години, бо він же ж пізніше виїхав. Тому скажемо, що нехай час, який витратив до зустрічі велосипедист, х годин. Тоді пішохід був в дорозі на одна ціла п'ять десятих годин більше, тому час в дорозі пішохіда х плюс одна ціла п'ять десятих.
Ми склали схему за умовою задачі. Я вважаю, що треба все ж таки скласти таблицю за умовою задачі. Схема можна і схемою таблицю, але отак от на схемі вже вам стає щось зрозуміло. Ну, починаємо складати таблицю. Напишемо, що у нас швидкість В, час Т і відстань С. І починаємо заповнювати таблицю. Перше питання. З якою швидкістю рухався пішохід? Зі швидкістю чотири кілометри за годину. Спишемо чотири. З якою швидкістю рухався велосипедист? шістнадцять. Добре. Записали це. Далі. Скільки часу на всю подорож витратив велосипедист? Пам'ятаєте, ми брали за х час, скільки витратив велосипедист. А пішохід х плюс одна ціла п'ять десятих. Так? Давайте заповнимо таблицю. Пишемо, що велосипедист був в дорозі х годин, а пішохід х плюс одна ціла п'ять десятих. Бо він виїхав на півтори години раніше за велосипедиста. Пам'ятаєте умову, так? Далі. Як нам виразити відстань? Питання. Скільки проїхав кілометрів пішохід? Пригадали формулу, щоб знайти відстань, треба помножити швидкість на час. Ну, давайте помножимо чотири на х плюс одна ціла п'ять десятих, і ми зможемо таким чином виразити відстань, яку подолав пішохід. Аналогічно, відстань, яку подолав велосипедист, це буде шістнадцять ікс. Ми помножили швидкість на час. За умовою, відстань між селами чотирнадцять кілометрів. Все. Ми тепер склали ще й таблицю за умовою задачі. Добре. Ну, давайте тепер напишемо розгорнуте пояснення. Нехай велосипедист до зустрічі з пішоходом в дорозі був х годин. Тоді пішохід до зустрічі з велосипедистом в дорозі був х плюс одна ціла п'ять десятих годин. Далі.
Пішохід рухався зі швидкістю чотири кілометри за годину та подолав до зустрічі із велосипедистом чотири помножене на х плюс одна ціла п'ять десятих кілометрів. Тепер про велосипедиста. Велосипедист рухався зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину та подолав до зустрічі з пішохідом шістнадцять ікс кілометрів. Коли ми вже знаємо, скільки кожний подолав, ми можемо сказати, яка ж відстань між селами. Отже, відстань між селами становить чотири помножене на х плюс одна ціла п'ять десятих плюс шістнадцять ікс. І це все треба взяти в дужки кілометрів, що за умовою дорівнює чотирнадцять кілометрів. Ну, а далі знаєте, складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо рівняння чотири помножити на х плюс одна ціла п'ять десятих плюс шістнадцять ікс дорівнює чотирнадцять. Треба відкрити дужки і потім буквені вирази в ліву частину, числові в праву частину і розв'язати рівняння. чотири на х – це чотири ікс плюс чотири на одна ціла п'ять десятих – це шість, плюс шістнадцять ікс дорівнює чотирнадцять. Далі. Всі буквені вирази в ліву частину чотири ікс плюс шістнадцять ікс, а числові в праву чотирнадцять мінус шість. Далі треба спростити ліву і праву частину. У нас виходить в лівій частині двадцять ікс, в правій частині вісім. Ділимо на двадцять і ліву і праву частину. У нас х дорівнює вісім двадцятих. Запишу у вигляді дробу, бо дробова риска – це знак ділення. І хочу скоротити тільки на два, щоб було чотири десятих. Мені тоді легше записати у десятковому дробу нуль цілих чотири десятих. Отже, тепер уважно. Ми за х брали час, який витратив велосипедист на шлях до зустрічі, так? Ми пишемо, що велосипедист до зустрічі з пішохідом витратив нуль цілих чотири десятих години. Добре.
Але ж таке питання, подивіться в умову. Вони питають, скільки хвилин велосипедист був в дорозі, так, до зустрічі? Отже, нам треба оці нуль цілих чотири десятих години перетворити в хвилини. Скільки ж це в хвилинах? Ну, давайте пригадаємо, що одна година – це шістдесят хвилин. І нам треба дізнатися, скільки це буде нуль цілих чотири десятих від шістдесяти. Щоб знайти дріб від числа, знаходиться ж множенням, пам'ятаєте, шостий клас. Треба нуль цілих чотири десятих помножити на шістдесят. А я отак от хочу записати замість шістдесят, хочу написати десять помножити на шість, так, щоб було зручно усно це все помножити. нуль цілих чотири десятих помножити на десять, це буде чотири, ну і помножити на шість, а шість у чотири – двадцять чотири хвилин. Отже, велосипедист був в дорозі двадцять чотири хвилини, і це наша відповідь. двадцять чотири хвилини.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!